Друзі, у нас в продажі з'являється ось такий гарний позашляховик. До вашої уваги Nissan Pathfinder дві тисячі чотирнадцятого року випуску в максимальній комплектації. Автомобіль оснащено бензиновим двигуну, двигуном об'ємом три і п'ять літра, повний привід, автоматична коробка перемикань. Додатково встановлено газове обладнання. Для зручного паркування присутні камери триста шістдесят, парктроніки по колу. Також в автомобіля присутній фаркоп, має велике багажне відділення з електроприводом кришки багажника. Семимісний у нас іде автомобіль. Поглянь-, погляньте, який великий багажний відділ, відмінний технічний стан. Автомобіль на хорошій гумі, оригінальні легкосплавні диски сірі, ось такі красиві. Всередині чорний, розкішний шкіряний салончик. Погляньте, який просторий та доглянутий. Також є монітори в підголовниках, окремий клімат-контроль на задній ряд, підігріви заднього ряду, люк, панорамний дах. По комплектації ще що маємо? Безключовий доступ, камери триста шістдесят, електрорегулювання передніх сидінь, підігрів керма, мультикермо, електрорегулювання керма, круїз-контроль, автоматичне світло, система старт-стоп, мультимедіа з Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, двохзонний клімат-контроль, підігріви та вентиляція передніх сидінь. Погляньте, ось такий жирний Nissan Pathfinder вже в продажі на Хапай Авто в місті Вінниця. Знаходимося за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто.